Друзі, вітаю вас на каналі. Що можна перевозити через кордон, детальні списки дозволеного та забороненого. Кількість їжі, ліків, грошей та особистих речей ми розповімо за секунду. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Отож, українці зараз подорожують залізницею чи автобусами, власним авто через кордон Польщі, Угорщини та Румунії. Хтось їде навідати рідних, хтось на лікування, а хтось перебрався за кордон та їздить у справах в Україну. Важливим питанням є саме митний контроль, адже багато речей перевозити заборонено. На щось потрібні документи, а на якісь речі є обмеження. Отож, найчастіше українці перетинають кордон із Польщею, тому з неї розпочнемо. Заборонено ввозити до Польщі м'ясну та молочну продукцію, сало, консерви, а також зброю, хімічні та токсичні продукти, порнографічні матеріали. Особисті речі, сума яких не перевищує 300 євро на дорослу особу та 150 євро на дитину, можна перевозити без обмежень. Готівка до 10 тисяч доларів. Кількість продуктів, яку можна ввезти в Польщу, це цигарки та стіки 2 пачки, електронні цигарки 2 штуки, сигари 10 штук, тютюн 50 грамів, рідини для електронних сигарет до 10 мл, алкоголь 5 літрів пива, 1 літр міцних напоїв і слабоалкогольні вироби 2 літри. Овочі, фрукти 5 кг, мед 2 кг, кава пів кілограма. Медикаменти на седативні препарати та сильні ліки потрібен рецепт. Техніка лише по одиниці, тобто телефон, ноутбук і так далі. Дитяче харчування до 2 кг, морепродукти та риба до 5 кг. Канапки та інші продукти для споживання в дорозі можна ввозити без обмежень. Торти, випічка, цукерки до 2 кг, харчування для собак та котів у випадку, якщо ви перетинатимете з ними кордон, до 2 кг. Ми зазначимо, що в Польщі проводять ретельний кількаетапний контроль. Рентгенна установка, а також собаки, що нюхають речі. Прикордонники можуть перевірити ваші валізи та вилучити те, що не підлягає ввезенню. Пам'ятайте, якщо провозити більше, ніж дозволено, тебе можуть оштрафувати. Штрафи починаються від 50 євро. Тепер, друзі, щодо Угорщини. Заборонено до ввезення м'ясні та молочні продукти, сало, консерви та ковбаси, насіння, рослини, також зброю, хімічні та токсичні продукти, порнографічні матеріали. Перевозити через кордон з Угорщиною можна алкоголь 5 літрів пива, 1 літр міцних напоїв, слабоалкогольні вироби 2 літри, цигарки та стіки 2 пачки, електронні сигарети 2 штуки, сигари 10 штук, тютюн 50 грамів, рідини для електронних сигарет до 10 мл. Кава пів кілограма, чай до 100 грамів, дитяче харчування до 5 кілограмів, крупи також до 5 кілограмів. Продукти для власного споживання з довгим терміном зберігання до 300 євро. А на ліки та побутову техніку діють ті ж самі правила, що й з Польщею. А що ж можна та заборонено перевозити через кордон з Румунією? Розповідаємо.
Заборонено до ввезення м'ясні та молочні продукти, сало, консерви та ковбаси, насіння, рослини, саджанці, хвойна кора та бамбук, а також зброя, хімічні та токсичні продукти і порнографічні матеріали. Завозити в Румунію можна такі речі і продукти. Продукти для власного споживання з довгим терміном зберігання. Алкоголь 5 літрів пива, 1 літр міцних напоїв, слабоалкогольні вироби 2 літри. Цигарки та стіки 2 пачки, електронні сигари 2 штуки, сигари 10 штук, тютюн 50 грамів, рідини для електронних сигарет до 10 мл, кава пів кілограма та чай 100 грамів, дитяче харчування до 2 кг, мед 2 кг. На медикаменти, а саме на седативні препарати та сильні ліки, потрібен рецепт. Техніка по одиниці. Друзі, якщо відео було корисне, ставте лайк та підписуйтесь на канал компанії «Перша віза», аби не пропустити нових відео. А на цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.